І так, всім привіт. Ти чого воно не поїхало? Сьогодні у нас понеділок, і це перший мій неробочий день. І, коротше, зібрався, я щас спускаюсь за кавою і буду підніматись наверх, знімати відео для Ютубу. Дома я за кавою приходжу завжди в Starbucks, замовив каву, чекаю і буду підніматися наверх, дописувати відос і ну, там ще є деякі справи, які потрібно доробити. Я думаю, що скоро зробимо анонс, те, що ми придумали з Віковою. І так, я прийшов е, в кінотеатр до себе наверх, піднявся, там все зайнято було, тоді тому прийшов в кінотеатр. Е, зараз записав пару відосів, дописав, записав два тіктока, інстаграм і сижу, ізучаю курс по крипті. Так що такі вам справи. Хто не знав, я ще займаюсь криптою трошки. Зараз е, не так активно, як раніше, але все одно ж займаюсь, тому що в крипту я вірю як в наше майбутнє. Кому також цікава крипта, або будуть якісь запитання, або є, якщо є люди взагалі в мене підписників, які займаються криптою, пишіть мені в інстаграм, буду радий з вами поспілкуватись на ці теми. Это треш, щоб ви розуміли, Вікіни, щоб ви розуміли, <laughs> подписчики. Дзвонять, дзвонить мені чувак, каже, це я, Андрій, я тобі писав. Кажу, в смысле, який Андрій? Каже, ну це я тобі пишу, коротше, е, в інстаграмі. Кажу, класно. Каже, я не зрозумів, а кажу, але, але що ти хочеш? А він каже, типу, а що там Віка? Кажу, я не знаю, що там Віка. Я кажу, десь займається своїми справами. Я просто їй пишу, вона мені не відповідає. Вона сама гарна дівчина в світі. Каже, от можеш передати мені це? Кажу, хорошо, звісно, передам. А потім такий, а, а що вона за торт робила? Кажу, чувак, я не знаю, який вона там торт робила, що до чого. Каже, а можна я тебе наберу пізніше, коли ти будеш вдома? Каже, і я поспілкуюся з Вікою. <laughs> Каже, ну попробуй. І так, нам прийшла якась посилка, тобто в нашому поштовому ящику лежить такий ключ. З таким, і з цим ключом я йду далі і там відкриваю здоровий ящик і забираю свою посилку. Щас покажу. І так, наш ящик два є, шукаємо. Так, щас знайду і скажу вам. вісім є, сім. Ось два. Ось, походу, він, так? Чесно, я перший раз забираю це. Да, все наше. До речі, Вікіна, походу, якась косметика вона заказала. Стоїть щось двісті чим-то баксів, але щось коробка дуже маленька для Вікіної косметики. Так, ми вже там все зробив. Я сьогодні вийшов на вулицю, щось йду в банк, потрібно положити гроші на кредитку. І це, і е, записатись на відкриття кредитки в другому банку, тому що треба допом кредитка ще одна, щоб покращити. Ну, щоб кредитна історія вже була нормальна, і там просто одна на тисячу доларів, я хочу відкрити на дві, щоб можна було нормально пользуватись і купляти нам якісь дорогі речі, коли потрібно. Ну, таке.
Тому потрібно записатись на якийсь час. Зараз подивимося, які там є вільні дати, і потім на днях її зробити. Всім доброго ранку. Мій ранок починається з Uber доставки. Я вийшов попрацювати з самого ранку трішки. Щоб ви розуміли, перший заказ взяв я пішком, тому що зранку закази маленькі і за них мало платять. Тому на велику заказ за чотири з половиною долара коштував, е, і треба було йти там три-чотири кілометри. Взяв пішком заказ на е, полтора кілометра, по ідеї, да, полтора кілометра чотири п'ять. Щоб ви розуміли, чувак заказав просто круасан. Круасан стоїть там щось п'ять доларів доставка, чотири чим-то. Нормас. Ну що, перший заказ я вже доставив, їдемо далі. Як я вже прийшов додому, працював три годинки, трошки заробив грошей і зараз піду наверх, треба відос домонтувати, там курс по крипті додивитися і хочу трошки розібратися з марками. До речі, може хтось знає або в когось є, хтось вміє, роз-, розбирається в марках, напишіть мені, будь ласка, в інстаграм, у мене є колекція марок старих там, ще СССРовських. Цей, хотілося б дізнатися, чи коштують вони взагалі щось. Я зайшов за латешкою і будемо підніматись наверх, працювати. І так, я вже прийшов в кінотеатр, тому що тут більш всього свободно, включив ноут, кава, такий чудовий вид на Toronto. І хотів би з вами поговорити по поводу Канади. Ось, дивіться, там якийсь тракторна бригада, що озеро трішки, бачите, по краям замерз-, замерзає. Так, щас переключу камеру і хотів би з вами поговорити по поводу самої Канади. І так, е- дуже багато запитань по поводу Канади, де шукати квартиру, де шукати житло, е- як знайти роботу, який банк відкрити і все остальне. Хочу сказати, що цих питань реально дуже багато, і деколи вони дійсно потрібні людям, деколи ця інформація взагалі не потрібна, вони просто пишуть ради того, щоб писати і якби зацікавитися, бо щоб написати тоді давайте-ка ми зустрінемося. Е, або ще щось. Коротше, ми з Вікторією сіли, помозгували так, розкинули мозгами, зібрали всю інформацію, яку ми знаємо, в принципі, і яку ми дізнались з різних джерел, яку ми проходили самі тут. Е, шукали вигідніші банки, вигідніші умови для українців, де отримати найбільшу, там сказати, кредитну історію, ну, типу сам банк, е, який дає кредитку на більшу суму.
Де зняти житло, хто здає житло з справками, хто без справок, де знайти справку, хто справкою може допомогти. Ну і куча різних таких мелких питань, health карта, е, зняття ограничень з work permit, ким можна працювати, ким не можна працювати. Тобто вся ця інформація збиралася всі ці п'ять місяців. Ми допомагали людям як могли, скидали всім, но по приїзду сюди, як вияснилось, тоді зустрівся там з пару людьми, взагалі ніхто ніхто не споминає, всім похер. Всі просто питають, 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 потім приїжджають і опять те ж саме. Тому ми сіли, написали, коротше, два гайда. Е, Один це по такий він такий полу, ну, прям по всій Канаді. А другий гайд іменно онтарійський, тобто Toronto, ті, хто збирається їхати в Toronto. І кому цікавий цей гайд, пишіть мені в інстаграм. Інстаграмка є в описі е, під цим відео, і більш детальніше вам про нього розповім. Що трохи попрацював, то йду додому. Зараз потрібно ще йти в банк. Е, оформлення кредитки потрібно. Розкажу вам більш детально про все. Що, на вечір вирішив вийти покататись в Uber, взяв сумочку, включив walking, хочу зайти взяти каву і далі вже там переключусь на велик і буду працювати. До речі, велик ми здали, вже ми не їздимо на велику, тому я ходжу пішком. Але ставлю, що їжджу на велику. На вулиці сьогодні тупо офігевша погода, тепло, я не знаю, там плюс п'ять, напевно. І таке відчуття, що вже весна, прям весна. До речі, в Канаді, ну, в Toronto красиво, бачите, снігу вже немає, але ще новогодній настрій остався. До речі, я вже взяв перший заказ і несу його доставляти. Осталось хвилин п'ять. Дивіться, яка красота просто. Прям Нью-Йорк, детка. Ще пам'ятаєте, я розповідав, що в Toronto везде практично ремонти доріг. Щоб ви розуміли, це одне перехрестя, там воно друге і третє. І все скрізь ремонтують. Так, ладно, йдемо на красне, люди йдуть, і я піду. Все одно машини не йдуть, пробка. Ось, до речі, друге перехрестя, дивіться знову, бачите? І там ремонт. Я вже доставив. До речі, реально, з заказами сьогодні туговато. Іду десь в центр шукати другий заказ. Так, ну що скажу вам чесно, з роботи в Uber сьогодні взагалі дуже складно. Ну, щоб ви розуміли, мені вискочив один заказ дуже такий хороший, за два кілометри чотирнадцять доларів. Все остальне тупо шваль. Ну, типу, там за два кілометри шість доларів пригнуло, ну я не взяв, тому що далеко десь вверх іти, і тоді вертатись далеко, я сьогодні пішком просто. Цей, все остальне, ну, типу, там ще пару заказів якихось теж випригувало. Ну, такі теж вони прям не очень. Да, може я перебираю прям, але... Ну, коротше, не дуже найс. Походу, із-за цього, що Погода дуже тепла, і люди не хочуть замовляти, самі сходити хочуть. Ну, до речі, реально дуже тепло, плюс чотири. Подивись погоду на ближайші дві неділі, плюс п'ять. Супер. Я взяв, до речі, каву собі та й йду в сторону дому, тому що це не заробітки. Якби в мене була жінка, то не пустила б додому, вигнала, сказала, ти що, хлопець. А, до речі, я ж звільнився з роботи, ви, напевно, знаєте про це в попередніх відео бачили. Тому зараз я <laughs> офіційно безробітний. Е, шукаю себе, ну не себе, а шукаю роботу по зарплату повище, тому що я порахував, налоги та все, не дуже все вигодно, зарплата двадцять п'ять, да, хтось каже, зажрався, ну, вибачте, такі реалії нашого життя. Повів вам, сьогодні прилітають наші друзі, ну, друзі, знайомі, я б сказав. Ми познайомились в Данії, е, вони сьогодні вилетіли з Польщі і о восьмій вечора приземляються в Toronto. І, до речі, пройдуть якраз весь цей квест по нашому новому гайду, ту, що ми їм скинули. Е, це, і подивимося, наскільки це все працює в реальному житті, так сказати. А то, ну, це ми, знаєте, ми писали самі від себе, те, що ми пройшли, е, як збирали інформацію від других. І тут, так сказати, перші люди, які будуть по цьому гайду е, просуватись, так сказати, по Канаді. Тому подивимося, що з цього вийде, самим цікаво. І, може, якісь нові новості узнаємо по поводу того, що там поміняли в аеропортах, не поміняли, як формується житло е- в аеропортах от КУАІСа, і куди селять, що за готель. Ну, буду тримати вас в курсі. Що, друзі, явно мій день. Е, коротше, йшов уже додому, прям вже мій будинок. Но вискакує заказ Uber. сімсот метрів, одинадцять доларів. Но зря гнав, зря гнав, пацани. Біжу за заказом. Забрав замовлення, одинадцять баксів, щоб ви розуміли, що цей будинок. Забирав я його, ну, вон там на другому світофорі, якщо видно. І, коротше, не так далеко. сімсот метрів. І якраз це, ось цей будинок доставляє, це мій будинок. Супер. Та йду додому, коротше. Ітог за сьогодні за два часа тридцять три долари десь буде. Чи десь, може, хтось чаюху оставить, може до сороковки дотягну. Лучше, ніж нічого. Що, заказ доставив, йду додому. Щас підтягнуть всі бонуси. Що там як, то я розкажу вам, скільки заробив за сьогодні. Ну, небагато зразу ставлю, десь доларів сорок-сорок п'ять, напевно, за дві години. Але все-таки, теж непогано. Ну, я вже вдома переодягнувся і прийшов в спортзал. Uber е, ще не підтягнув все, бо у мене там ще промоції якісь були, то треба дождатись, поки підтягне, може трошки більше вийде. Потім з вами зв'яжуся, сам пішов займатися спортиком. Ну що, в залі позаймався, вивожу олівочку, їм і лягаю спати. На завтра багато планів, буду зустрічати друзів. Зараз буду писати, кстати, долетіли чи не долетіли. Щось написав, не відповідають, може інтернету немає просто у них. Щось будемо виясняти, як і що.